Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики. І в цьому відео я хочу вам розказати і показати персидських кошенят у трьохдневному віці. І так, хто пам'ятає, наша кішка Келі народила нещодавно кошенят. Їх троє, дві дівчинки, один хлопчик. Їм вже три дня, вони дуже швидко ростуть, були такі худенькі. А ось тепер подивіться на них, які у них животики повненькі. Ой. Ось вони так полюбляють молочко. Мама їх Келі годує. Так, і я сьогодні прийшла подивитися, чи відсохли у них пуповинки, чи все в них добре. Адже в такий час вони повинні вже самі повідпадати. Ось подивіться на них ближче, на наших кошеняток. Давай, давай, Келі, годуй їх. Годуй. Ось Келі лягла, щоб кошенята їли молочко. Келі бурчить. Кошенятка шукають мамине молочко. Так, хочу легенько їх подивитися, чи все у них добре. Ага, тут ще пуповинка є, ну нічого, відпаде. Так, наступний також ще є. Ай-яй-яй, який ти. Келі, не турбуйся. Ой, ой, ой. Ой, а у цього вже немає. Зараз вам покажу. Все, ось, бачите, чистенький животик. Йди, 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 йди їсти. Келі, не хвилюйся, я нічого з ними не роблю, тільки дивлюся. І також показую вам. Ось яка Келі смішна, виставила язичок. Вона так деколи полюбляє висовувати язичок. А малеча Виробляє. Б'ються один з одним за молочко. Але це все природньо. Так це повинно і бути. Але всім хватає молока. Всі грубенькі, кругленькі, чистенькі. Це означає, що все у них добре. Так, але ще помімо здоров'я кошенят, також я слідкую за здоров'ям нашої кішки. Я їй мацаю животик, дивлюся, чи там у неї є молочко у грудях. Також я дивлюся, чи є у неї виділення. Трошечки є, але це нормально ще. Ось бачите, щоб кішка також себе почувала добре, була активною, добре їла, щоб змогла доглядати за кошенятами. Адже коли у неї не буде молока, прийдеться догодовувати їх молочком спеціальним для кошенят. Таке молочко у нас є завжди. Я тримаю його, коли вони трошки підростуть, коли в неї не буде хватати молока, то тоді почну їх годувати з бутилочки. Але так як їм ще три дні, кішка молоко має, кошенята добре себе почувають. Так, на цьому, мабуть, все. Підписуйтесь на наш канал. Всім дякую новим підписникам за те, що підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь, будь ласка. Далі будуть ще відео про кошенят. Всім гарного настрою! Україна переможе! Всім пока!